У Романа складна історія. Після кількох невдалих операцій у різних містах нога не загоювалась. Почався гнійний процес. Чоловік пересувався лише у кріслі колісному.
Я не мог ходити на милицях, пересувався тільки на візочку, бо були ще пошкоджені руки. Тут почали підшивати, лікувати, виправляти. Ну, ще, звісно, я дуже відвик. Багато часу пройшло, я не користувався цією ногою. Вона просто якби була. Нельзя було на неї не ставати, не ходити. А так тепер, звісно, вже непривично. Ну, треба помалу її розробляти, питатися заново ходити.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні Роману спершу очистили рану. Потім три місяці підготовки, лікарі, інженери, техніки працювали над точним індивідуальним рішенням. Створили три де-модель кістки, підібрали титановий імплант і фіксатори. Все з ювелірною точністю.
Для того, щоб е, величезний дефект кістки замістити е, роздрукованим на три де принтері е, титановим кейджем, так, щоб не попасти в суглобову щілину, чітко вибирали довжину. І під час опера-, оперативного втручання нам потрібно було всі ці міліметри зберегти. Це достатньо кропітка і важка робота.
Щоб відновити ногу, лікарі провели кілька складних хірургічних втручань. В операції застосували сучасні матеріали, які не лише заміщають кістку, а й знижують ризик інфекції.
Всередину ми помістили спеціальний матеріал, який називається біоскло. Це оця новітня розробка, яка, по-перше, дозволяє дуже якісно вростати кістковій тканині всередину в цього, це біоскло, і воно володіє дуже потужними антибактеріальними властивостями.
Попереду тривалий етап відновлення. Нині пацієнт починає обережно навантажувати ногу. За прогнозами лікарів, скоро Роман зможе повернутися до повноцінної ходьби.
Через місяць з милицями, тобто він буде наступати, він зараз вже приступає. З милицями дозовано через місяць, через два місяці ми плануємо, що це буде вже майже повне навантаження, тобто з однією паличкою, через три-чотири це вже взагалі без нічого, без додаткових засобів.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні таку операцію провели вперше з використанням три де-друку, титану та біоскла для відновлення ноги з критичним дефектом. Індивідуальний підхід і сучасні технології замінили втрачений фрагмент кістки та дали пацієнту шанс повернутись до нормального життя. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.